Доброго дня, це програма «Тиждень» і я, Лариса Задорожна. Сьогодні говоритимемо про таке. Зеленський розкрив карти. Український президент представив план перемоги у Верховній Раді та союзникам України. Зустріч європейських лідерів із президентом США Байденом. Чому без Зеленського? Що обговорюють росіяни у соціальних мережах? Чого бояться? А тепер деталі. Красиві слова, сильні меседжі, але які поки залишаються без підтримки. Президент України цього тижня представив план перемоги. В принципі, це не щось нове. Зеленський вже презентував його у Вашингтоні у вересні під час зустрічі з президентом США Джо Байденом. І ці інсайди, звісно, виплили назовні. Але тут важливий момент. Український президент нібито розділяє відповідальність з депутатами як представниками суспільства. Ну і, звісно, з союзниками, яким у четвер показав план у Брюсселі. Я поговорила з українськими політологами, які слухали виступ Володимира Зеленського, віце-президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний.
Це план примусу Російської Федерації до справедливого миру. І це план, можемо так сказати, примусу наших партнерів надати всю необхідну допомогу. Можливо, це звучить десь цинічно, воно так виглядає. Тому що в цьому плані дуже багато моментів, які були очевидними, які вже коментувалися, тому що ну, не можна довго зберігати в таємниці конкретні моменти цього плану. Склалося стійке враження, і це, мабуть, слабка сторона цього плану, що дуже багато залежить не від нас. В будь-якому пункті із тих, що ми почули, тому що є там три таємних додатки, я думаю, що там ще щось більш серйозне. Потрібна воля. Потрібна воля, але не наша. Я давно спостерігаю за відсутністю волі, маю на увазі політичної, в одному важливому компоненті – це руйнація Російської Федерації. План цього не передбачає, але він передбачає і ослаблення, примушення народу Російської Федерації до того, щоб він повернувся проти свого царя і запитав, що ми робимо, чому нас вбивають, чому війна перенесена на нашу територію. Це теж компонент, який був очевидний, що це буде. Це все можна досягнути, будь-який пункт, який, ну, із тих, що ті, що ми доведені були, там скрізь є складова партнери. І це, з одного боку, сила, ми не одні. Росія воює вже, долучила дві країни, ну, я б сказав би дві з половиною, тому що Китай, він, ну, м'яко кажучи, не нейтральний. І вже долучають, по великому рахунку, живу силу, що наші партнери не готові зробити, за виключенням, можливо, Франції, Англії, які проговорювали цей момент, що готові надати нам інструкторів. Виконайте наше прохання з першого дня війни, закрийте небо над Україною. Знову ж таки, беремо цей компонент, Наші військові показують просто шалені успіхи, але їм потрібен інструментарій. Інструментарій де? Знову ж таки, наших партнерів. Тому от я, коли слухав звернення президента і сам уже виступ у Верховній Раді, це в мене був таким, не хочу казати червоною лінією, тому що її вже просто споплюжили це слово до непристойного, але оце мене постійно тригерило. Чи буде політична воля? Тому що ціна насправді дуже велика. І вона насправді велика в тому, і це знову ж таки було очевидно, що в цьому плані буде, що це війна не України, не лише України з Росією. І там були сказані слова президентом, я, може, не пряма цитата, що треба, щоб було бажання Заходу, а не бажання Путіна. Тобто, щоб ми всі разом в диктатурі, диктатурі показали, що вони можуть тактично на короткій дистанції бути успішними, але в результаті, коли стає вся демократія, вони не можуть бути успішними. Це показало там історичні моменти, коли демократія об'єднана або демократії об'єднані. Да? Зараз ми такого не бачимо, і тому я зрозумів, що будуть критикувати цей план, що він десь не такий детальний, але детального я особисто і не очікував, тому що занадто деталей. Ну, просто, щоб було нашим слухачам більш зрозуміло, от Курська операція. Її не виносили в Верховну Раду, її не виносили на обговорення, її, в неї було задіяно тисячі людей. Те, що ми зараз бачимо, воно успішне. Чому з нами не порадились? Да? Під час війни треба радитись у всьому. Я прихильник того, що треба радитись частині, яка стосується. Інформувати про те, що відбувається на полі бою, це все треба робити. Але ті моменти, які дозволяють нам бути успішними, вони не, не мають бути публічними.
Так би мовити, за кадром залишилися секретні додатки до плану Зеленського. Що ж в них наймовірніше чіткі розрахунки щодо територій, техніки, озброєнь та інше.
Є перелік озброєння, яке нам необхідне, тим більше, що там є от цей компонент, ракетний компонент, який не розкритий в публічній сфері, ну, в публічній частині, да? Ну, я припускаю, що це щось має бути потужне, і дивлячись на те, що ми проговорюємо вже не перший місяць дозвіл на далекобійну зброю, хоча військові експерти кажуть, що це не далекобійна зброя, це середня дистанція. Тому, можливо, йде мова і про більш серйозні зразки, і про те, що ну скільки ж можна нам забороняти. Знову ж таки, дуже коротко, те, що мене тригерить просто ну, щодня, і я це не втомлююся, не буду втомлюватись оголошувати, що є дві країни. Одна країна навіть під час війни виконує норми міжнародного права, статуту ООН, Женевських конвенцій, допускає Червоний Хрест туди, куди треба, куди не треба. І це не про Росію. А є інша країна, яка всього цього не робить і примушує до миру нас. Ну, те, що несправедливо, це можна не говорити. Там, де є війна, там, де є політика, справедливість, це і мораль, вони десь сплять дуже далеко і на це все дивляться дуже, скажімо так, з песимізмом. Да? Але ж, який приклад подає світ? Що коли ти всього дотримуєшся, то ти слабший, тому що в тебе є норми. Коли ти великий, ти можеш не дотримуватися, це правильно. І, і тебе будуть поважати, тому що в тебе є ядерна зброя. А те, що ти свого часу, я маю на увазі Україну, продемонструвала добру волю і віддала ядерну зброю, це вже не рахується, це вже було давно. Це закрито папірцем під назвою Будапештський меморандум.
Перший пункт – запрошення України до НАТО. Другий – дальнобійні удари по російській території західною зброєю. Прогнозовано, вони не знайшли підтримки у країн-учасниць НАТО. Політолог Олексій Якубін далі.
Один з аспектів, можливо, не досить, знаєте, добрий в моменті був в тому, що було досить перегріто до цієї, цього виступу президента, до представлення плану перемоги, перегріто, скажімо так, очікування від цього, що от буде щось таке, щось, ну, абсолютно неймовірне, що ми не чули, але по факту, ще раз підкреслю, ці всі пункти в різних варіаціях на основі інформації, яка з'являлася в медіапросторі, обговорювалися всі останні тижні. Тому, мені здається, і така реакція, насправді, скажімо так, подвійна була навколо цього. Тобто із серії, що справді добре, що президент нарешті так представив українському народу публічно ці п'ять пунктів, але якщо дивитися уважно на частину з цих пунктів, мені здається, що ми бачимо, що велика кількість, ну, більша частина з них, вона якоюсь мірою розрахована на своєрідний розподіл відповідальності, от я так би це назвав. Тобто, з одного боку, от із того, що я побачив, що президент намагається і тепер після презентації в Верховній Раді якби розділив відповідальність за цей план з Верховною Радою, так, але з іншого боку, якщо дивитись на ці пункти, то вони орієнтовані на те, що саме західні партнери України мають допомогти їх реалізації. Тобто, тому, по факту, знаєте, от дискусія про те, що це план чи, скажімо так, набір побажань України, вона, мені здається, залишається відкритою. І виходить, що, по суті, ми залишаємо саме за, ну, таке складається враження, за Заходом ключову місію з приводу того, а ці пункти приймати чи не приймати. Тому що виходить, що, ну, самотужки Україна ці пункти реалізувати не зможе.
Запропонувавши план, Київ змушує союзників чесно сказати, хочуть вони чи ні перемоги України. А про те, що поразки Росії хочуть не всі, вже давно йдеться. Бо ядерний потенціал лякає багатьох західних союзників України.
Але в плані Зеленського є й слабкі місця. Там жодного слова, що ж буде робити Україна у випадку, якщо партнери не виконають пункти плану. Західна преса вже критикувала стратегію, мовляв, вона покладає відповідальність більше на партнерів, ніж на саму Україну. Погляд Олега Лісного, віце-президента аналітичного центру «Політика».
Тут два етапи є. Не можу не відреагувати на те, що втомлений Захід був незадоволений планом. Ось чого втомився? Дивитися телевізор? Як там вбивають людей? Ну, це така собі втома. Українці не втомилися, вони всі молодці, вони бігають здорові, щасливі, що їх вбивають. Це емоція як від українця з іншого боку. А, шановні, в цьому плані до вас те, що ви обіцяли, те, що ви даєте Ізраїлю, те, що ви даєте іншим партнерам. Ми вас не просимо ні, щоб американські солдати гинули за демократію, хоча вони гинули в Афганістані невідомо за що. В В'єтнамі за що вони гинули? Ну давайте будемо реалістами. І так далі, і так далі, і так далі. Тут ми не просимо. Ми просимо просто поставитись до нас так, як ви ставитесь до тих країн, які ви поважаєте і які обстоюють демократичні цінності. Зрозуміло, що це вимоги до них, і їм це не подобається, тому що їм це треба робити. У них зараз вибори, у них інша перемога зараз. Шольца теж інша зараз головна боль у всіх. Тобто тут я не є об'єктивним, але я вважаю, що преса дуже необ'єктивно до нас поставилась, насправді зарубіжна. Тому що вони нас фактично підштовхують до простих рішень. Віддайте територію, вступіть частинами в НАТО і так далі. Корейський, німецький сценарій. Я переконаний в тому, що в результаті, ну я буду залишатися оптимістом до останнього свого подиху, що буде український варіант. І його будуть розглядати в історії. Не можна на нас одягати ні німецьке взуття, ні корейське, тим більше, що воно, звісно, що менше. Да? Треба наше українське одягнути і досягнути результату. Другий момент, навіщо це робить Зеленський? Нам, окрім того, що ми повинні залишатися постійно на порядку денному наших партнерів, ми ще не маємо втратити ініціативу. Коли ти мовчиш, за тебе говорять. Тобто зрозуміло, що ми зараз б'ємося головою об скляну стелю. Летять волосся, зуби і все, що завгодно, але маємо так робити. Якщо ми замовкнемо, почне говорити Китай, хто завгодно, вони ж так говорять. Почне Путін, вже з Путіним хочуть говорити, а він не буде мовчати. І тому о, зрозуміло, що можна критикувати, але не робити цього – це катастрофічна помилка. Десь це, ця крига скресне. Ми апелюємо не тільки до політиків, ми апелюємо, можливо, зараз менше, а раніше це було, до е, виборців цих політиків. Але політики їм не завжди доносять ту інформацію, яка є про Україну, той же Шольц про це казав. Тому це треба робити, це один із етапів.
Білд вже пише, що канцлер Німеччини Олаф Шольц проти швидкого запрошення України до НАТО та противиться більшості пунктів плану перемоги через ризик ескалації.
На його думку, широка підтримка України може призвести до війни між Росією і НАТО. І так думає не один Шольц. Олексій Якубін аналізує.
Я думаю, що тут є, можливо, певний розрахунок, що там до американських президентських виборів так питання не стоїть. Після виборів, можливо, адміністра... що в адміністрації Байдена будуть готові, скажімо так, вийти на який, знаєте, дуже такий історичний крок, історичне рішення з приводу НАТО. Ну, тому що наступний президент Сполучених Штатів Америки лише з січня місяця вступив в свої, в свої повноваження. І, власне кажучи, можливо, тут розрахунок, що за цей час, а от, наприклад, з приводу НАТО, так, буде певна дискусія, і, можливо, з приводу надання дозволу на далекобійні ракети, використання їх, буде певна дискусія, і адміністрація Байдена, можливо, вже після виборів, тобто після п'ятого листопада, зможе прийняти, ну, якесь таке рішення, щоб, знаєте, війти, ну, так, на високій ноті в історію. Тобто, наскільки я розумію, можливо, тут е, є такий розрахунок у української влади, от саме по цим пунктам.
П'ятницю президент США Джо Байден прилетів до Німеччини формально на зустріч з Олафом Шольцом. Можна припустити, що без теми України обговорення не обійшлося. Хоча минулого тижня скасували засідання у форматі «Рамштайн», де теж мав бути Байден. Тому звучить багато припущень, що справа минулого тижня була не тільки в урагані, який накрив США, і був приводом для скасування зустрічі лідерів країн. І от ті ж лідери США та Європи зустрічаються без Зеленського. Що за цим стоїть?
Формула про Україну без України, ну це так собі. Ми з цього починали цю війну, дуже багато за нашою спиною вирішували нашу долю. Але тут, ну скажімо так, багато лежить на кону саме в рамках амбіцій Байдена. Чому? Або його, як кажуть, цього заповіту, чи якось так от політичного, да? Якщо він просто приїде, ну я по сценаріям, да, якщо він просто приїде і переговори з Шольцем, його нагородять цією великою наградою, вони переговорять щось, ну, про Україну теж. То це буде його фіаско насправді. Тому що від нього очікують те, що ми вкинули в дискурс, запрошення України в НАТО, надання дальнобійної зброї, зняття всяких обмежень, а він поїде і отримає просто орден і вийде на якусь, ну, умовно, там, три хвилинку, да, щось скажуть і полетить назад. Ну, це його фіаско насправді. І це удар, до речі, по Харріс, тому що це зарахують, Трамп розкладеться на молекули. Другий, це коли вони зустрічаються без Зеленського, скоріше за все, тому що подейкували ще перед тим, як Рамштайн скасований був, що буде така зустріч, і вона теж малювалася Зеленським без Зеленського, що партнери зберуться, щоб з'ясувати, що робить після того, як переможе Трамп. Як далі жити?
І що буде в цей період робити Байден і його команда, ну там три місяці чи два? Тому що всім страшно. І реальність, в принципі, перемоги Трампа досить висока. Так, це демократія, ми не можемо до останнього моменту сказати, хто саме переможе, але зараз він вирівнюється по соціології. Ці розриви навіть шість відсотків це були невеликі. три відсотки – це взагалі статистична похибка. І тут зрозуміло, що вони про нас і про Близький Схід мають говорити в цій ситуації, тому що це про стабільність на цей хоча б період, щось треба зробити, тому що по великому рахунку Байдену, ну, його партії треба вигравати. А щоб вигравати, треба щось зробити таке, щоб... Ну, от я, чесно кажучи вам, можливо, помилково, але я вважав, що Байден приїде на той Рамштайн і скаже щось таке, що просто в його там рейтинг його партії і кандидата взлетить до небес, да? Що він такий мачо, там все так. Ну, не сталося. Тут дуже багато. Тут я прихильник того, що все-таки ураган є як елемент, але є ще якісь підводні течії, які не дозволили зробити з цього великий успіх, насправді. Ну, мабуть, тому що Україна, мабуть, не була гнучкою, я роблю вигляд. Тому що там мали нагнути, вибачте за вираз, або примусити до чогось, а ми, ну, не погодились.
І ще погляд українського політолога Олексія Кубіна.
Це нам показує, що, скоріш за все, діюча американська адміністрація, вона хоче по деяким зовнішньополітичним питанням, мені здається, по питанню України, трошечки взяти, знаєте, таку мікро, ну, зменшити активність публічно до п'ятого листопада. Мені здається, що частково, і ми бачили, тому і переноситься, і був перенесений Рамштайн. Тобто, звісно, кліматичні моменти, там, ураган, Мілтон – це важливо, але я думаю, що тут була і політична оце причина пов'язана з тим, що адміністрація Байдена, вона хоче, ну, скажімо так, не дати можливості, можливо, певними голосними рішеннями, які могли бути оголошені, так, на тобто Рамштайні, скажімо так, використати ці моменти республіканцями в ході виборчої кампанії. І тому я думаю, що от навіть оця зустріч, яка справді відбудеться в Європі, зрозуміло, що, скоріш за все, це буде остання в такому форматі зустріч Байдена як президента, да, і тут ми розуміємо, що теж є ще ці всі оці моменти і зустрічі з е, західними лідерами в такому форматі. Але я думаю, що саме через те, можливо, спроба, ну, знаєте, трошечки від, для Сполучених Штатів Америки, від зовнішньополітичної проблематики, в тому числі питання України, трошечки зменшити активність до п'ятого листопада. І я думаю, що тому ця зустріч, скоріш за все, я думаю, там може, звісно, пролунати десь нюанси, пов'язані з Україною, але я не думаю, що ми там побачимо якісь, ну, стратегічні рішення одразу після цієї зустрічі. Тобто, мені здається, що зараз, ну, стратегія Білого дому інша.
Те, що серед союзників України немає згоди з приводу плана перемоги Зеленського, заявив і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск за підсумками засідання Євроради та НАТО у Брюсселі. Туск вважає, що головний пункт плану один – запрошення України до Альянсу.
Ну і ще до однієї теми, що відбувається в самій Росії. Чи так мовчазно росіяни сприймають все, що робить Путін? Український інститут конфліктології та аналізу Росії провів дослідження того, що пишуть росіяни у соціальних мережах, і отримав досить цікаві результати. Олександр Шульга, керівник інституту, розповідає, що ж вдалося з'ясувати.
Війна, не можна сказати, що щось нове, що вона проникає в буденність росіян, але можна сказати, що вона все більше це робить. Йде масштабування цієї війни, масштабування ефектів цієї війни для росіян на буденному рівні. Тобто, якщо раніше ми фіксували в своїх соціологічних дослідженнях, загалом в моніторингу медіа і соціальних мереж, те, що у більшої кількості росіян, наприклад, в двадцять другому, двадцять третьому, з'являлися ті, хто пішов на війну, це стосувалося не лише там знайомих чи друзів, але й близького оточення, тобто це сім'я, родичі або близькі друзі. То зараз фактично самі респонденти або самі росіяни вже відчувають це і без того. Тобто їм не потрібно, щоб хтось з їх родичів чи друзів пішов на війну, щоб знати про це, тому що вони можуть, багато хто з них, особливо в регіонах прикордонних, побачити це зі свого вікна. З розширенням дії дронів, поки без ракет, того, що вони долітають доволі сильно вглиб, то це почали бачити не лише жителі прикордонних регіонів, тому що зрозуміло, що жителі Білгородської області, вони дуже вже обізнані з тим, що таке війна, особливо ті, хто ближче був до кордону. Курської області з дуже це тепер добре знають з серпня, так само Брянська область також це добре знають. Але, бачите, вже починають до них додаватися і інші регіони, які трошки більш віддалені від, від кордону або не знаходяться на, на півночі для України. Ми зафіксували, що основні такі тенденції за вересень – це те, що Курська операція Збройних сил України, вона залишається обговорюваною темою, але не є топовою. Тобто був у нас пік одинадцятого вересня, коли почали з'являтися масово повідомлення, заяви, нібито підтверджені дані від воєнкорів російських, що йде контрнаступ російських сил в Курській області, і от-от зараз витиснуть українські війська з цієї території. Однак вже тринадцятого вересня ми фіксуємо різке падіння цікавості до Курської операції, тому що починають з'являтися масові повідомлення, що українські війська прорвали в іншому місці кордон і взагалі можуть оточити російське угруповання, яке контратакує. І все. І після цього почали, почалося зниження у цікавості знову у російських користувачів.
І знову воно пішло на фонове, так би мовити, таке м, обговорення. Однак воно залишається.
Але ще більше росіян хвилює мобілізація. Розмови про неї просто висять у повітрі. І це тільки питання часу.
Не тої мобілізації, яка зараз йде, коли, ну, фактично купують військових за підвищення грошових виплат єдиноразових, тим більше ми з вами бачимо, що зараз нові рекорди пішли. Якщо там місяць тому ми говорили про два мільйони як астрономічну суму, зараз ми говоримо про три мільйони єдиноразові виплати, причому в Білгородській якраз області. Це та область прикордонна, де було поставлено завдання заформувати територіальну, так би мовити, оборону і своїми силами намагатися також витісняти українські війська. І, власне, це тягне за собою, що інші регіони російські, інші суб'єкти федерації будуть вимушені е, підвищувати так само е, виплати, оскільки, якщо вони будуть тримати свої виплати на тому ж рівні, що і зараз, наприклад, один мільйон чи там один і п'ять мільйона, то який сенс тому тій людині, яка хоче продати, ну, наприклад, свою долю за гроші, навіщо йому це робити за півтора мільйона, якщо можна поїхати в Білгородську область і продати це за три мільйони, вдвічі дорожче. При тому, що Білгородська область, як і будь-який інший регіон Російської Федерації, відкрито заявляє, що вони беруть усіх. Це не обов'язково бути білгородчанином корінним, щоб записатися від Білгородської області в Збройні сили Російської Федерації. Оці астрономічні суми ще раз показують, що є проблема з особи, особовим складом. Поряд з Курською операцією Збройних сил України, яка оголила якраз цю нестачу і можливість росіян лише на східному напрямку бути активними, а інші напрямки фактично не обороняти, це призвело до того, ну не треба бути там великим політологом чи воєнним експертом, щоб зрозуміти, що фактично російська влада постала перед питанням, нагальним питанням того, що треба проводити вже масову мобілізацію, оскільки за гроші вже або інші методи, які зараз використовуються, не виходить. Ми з вами бачимо це, ми поки що не побачили це в соціальних мережах, тому що на той момент, коли ми робили дослідження, цього не було. Але ми бачимо, що російська влада, щоб не проводити, вона дуже боїться масової мобілізації нової хвилі, вони намагаються залучити південно-корейських солдатів для своїх потреб. Що згадаєте, в двадцять другому році, на початку двадцять третього були масові повідомлення про те, що будуть використовувати сирійців, що будуть використовувати іракців, що будуть використовувати інших країн, але ну, на той момент це масово не підтвердилося. Відповідно, оця тема нової примусової хвилі мобілізації, вона є. І що цікаво, що її підживлюють не лише, ну можна сказати, це українське ІПСО.
Але його підживлюють фактично самі російські чиновники і сам російський президент. Перший пік переглядів цієї теми релевантних публікацій зафіксовано нами п'ятого вересня. Причому саме тоді, коли Дмитро Пєсков, прес-секретар Путіна, заявив, що нова мобілізація в Росії не обговорюється. А найбільший в нас пік зафіксовано шістнадцятого вересня, коли Володимир Путін підписав указ про збільшення штату Збройних сил Російської Федерації. Тоді до чотирьох мільйонів переглядів було цих публікацій. Тобто сама російська влада своїми діями, поки не прямими, створює інформаційні приводи, і росіяни масово починають дивитися, що ж там з мобілізацією, які перспективи.
Ще одна тема, яка чутлива для росіян, це удари українськими дронами по російським містам. Жителі Московії відчули, як це, коли війна прийшла до них додому. На цьому ставимо крапку. Це була програма «Тиждень». Я, Лариса Задорожна, кажу вам до побачення. Все буде добре.